Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, телебачення віковічного слова. Єднаємося з вами разом в молитві і запрошуємо усіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN. де б ви не були, чи тут у Люр, чи за кордоном, єднаємось разом в молитві від об'явлення. Діве Марії Бернадетті, саме в цій гроті, мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємо з разом в молитві Розарію та просимо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах, молитовні намери. Які надсилались нам через інтернет та соцмережі містяться в цій скринці, і зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. I believe in God вірую в Бога Отця, Вседержителя, творця неба і землі Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від діви Марії, що страждав за понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відклань третього дня воскрес із мертвих, познісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця, Вседержителя, звідки прийде судити живих. The Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. 14 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу. Перша світла таємниця хрещення Ісуса в Йордані. Помолимось за здоров'я Інни. Важко хворої за її зцілення, за її сина Богдана за родину, щоб Господь дав їм міці духа, укріпляв їх. Вось помолимо за нові священичі і монаші покликання за прощення гріхів за здоров'я Лесі, надії Володимира. Оксани, Девіда, Олександра, воїнів Євгена, Василя Андрія, Сергія Тараса, Мирослава, Мартина, Назара. За здоров'я і Божу милість для сина, воїна Віктора, його побратимів. Боже, врятуй Україну, зупини війну. Марія, мати Божа, злюд, моли за нас грішних. За Божу опіку батьків. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна hey, ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус!» and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, of God, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний, плід лона, благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний him. плід лона Holy Твого, Mary, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Thou Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з Тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Slava Oцю, Sinu, Sвятому Duchu. Amen. Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. As it was gripped, oh, перво. Oh, oh Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. Друга світла таємниця, перше чудо в Кані Галилейській. Помолимось за повернення пропавших безвісті, воїнів Олександра, Романа, Тараса, Олександра, Богдана, за зниклих безвісті, за здоров'я Наталії, Тараса, Діани, Павла, Анастасії, їх наміри, за здоров'я душі і тіла, Мирослави, Галини, Вікторії, Арсена, Тетяни. Максима, Мальвіни, Арсена за навернення за Ірину, за навернення Василя, за душу здоров'я, душі Mary і тіла Ірини, За маленьку Ангеліну, вбережи її Боже від всякого зла нещастя, укріпляй її, благослови. And інтенції серця Наталії, і Сина Орестика, за Божий захист опіку, Богородиці Jesus, кожного нашого воїна за Андрія і його побратимів. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена hey, ти між жінками, grace, благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус, радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плід лона Твого Ісус. радуйся, Марія, в благодаті, повна Господь з тобою

Blessed issues. art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Марія, без гріха, первородного зачата. Третя світла таємниця, проголошення Божого Царства і заклик до навернення. Помолимось прощення гріхів. Всього роду, за здоровлення Наталії, за здоров'я зцілення St. Івана, Богу намірі, Galilee, за мир і спокій Україні у всьому світі, мати Божа, з люрду, візьми під свій покров всіх наших and дітей, онуків, молися за наше спасіння, за здоров'я Валентини Кудренецької, oh Людмили. Юлії, Людмили Шафранської за Боже благословення і опіку Матері Божої, за здоров'я і Божого опіку Івана Марії, Тетяни Марії, за всіх загиблих захисників України. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us, and lead us Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна hey, ти між жінками і благословенний Слід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь Amen. з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, Радуйся, Мария, благодать і повна Господь з тобою. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між hey, жінками і благословенний плід лона you. твого, Ісус. Mary, God, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між hey, жінками і благословенний плід лона you. твого, Ісус. О, Маріє, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія без гріха, первородного зачата. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. Четверта світла таємниця. Преображення Господа на горі, табор. Намірення серця. Отця Андрія Дякую. <ріст> також в ваших намірах, пані Ірина. Молимось. Молимось за працівників католицьких медіа в Україні, особливо за працівників телебачення віковічного слова, католицького медіа центру і працівників журналу християнського водограй. Молимось за... Всіх людей доброї волі, за всіх тих, які допомагають ремонтувати інфраструктуру, за медиків, волонтерів, за всіх людей доброї волі, які допомагають нашій країні триматися, не впасти, особливо за наших захисників, особливо за тих, які повернулися сьогодні з полону, з тих, які залишаються в полоні, укріпи їх Господи, поверни всіх неушкодженими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде be царство, be царство name, Твоє, нехай буде воля come, Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, hey, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, повна, Господь з благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, hey, Mary, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плідло твого Ісус. Radуйся, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Hey Mary, жінками, Mary, God, Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Hey Mary, жінками, твого Ісус. Mary, God, Слава Отцю і Сину і Святому Духу all. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. О Марія, без гріха первородного зачата. О Марія, conceived without sin. Pray for us who have recourse to thee. П'ята світла таємниця – встановлення Євхаристії. Помолимось за Боже милосердя для сім'ї пані Наталії. За ласку і здоров'я подолання немочі дар мови для Вікторії і Моніки. За здоров'я пані Ірини жиди з сім'єю через заступництво Богородиці з Люрд. За ласку здоров'я для всіх потребуючих. Щиро дякуємо, пані Магдалина за молитву. Молимось за вас, за вас, пані Марія Чайковська. Особливий спосіб Хай Господь вам винагороджує за вашу підтримку, за онкохвору Антоніну. за сілення душі і тіла онкохворого Тата Михайла, за здоров'я Кетрін і її родини, Отче наш, що є син на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, Father, нехай прийде Lord царство Твоє, Hello, нехай буде thy воля thy Твоя як на небі, так і на землі. Us. And Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна між жінками, hey, благословенний плід лона Твого, Ісус. Blessed art thou amongst women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Blessed art thou amongst women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Радуйся, Мария, благодать і повна Господь з тобою, благословенна тими жінками. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого Ісус.

Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого, Ісус.

О Марія без гріха, первородного зачата. О Мария, концерт в сен, молімося. Просимо Господи, влив нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа. Сина Твого через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами, Нехай благословення, Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Радуйся, царице. Мати, милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо, наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава, заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам, Ісуса, блажений плід лона Твого, о ласкава, о, люба, о, солодка Діво Марія, моли за нас, Пресвята Богородиця Діво, Богородиця з люрд, Богородиця з Богородице Богородиця люрд, Свята Бернадетто, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі улюблені наші телеглядачі, телебачення віковічного слова, дякуємо вам за те, що єднаєтеся в молитві, разом молимося і випрошуємо в Господа Бога через нашу небесну царицю, нашу мати. Випрошуємо необхідних нам благодати, особливий спосіб, щоб Господь вберіг наших ваших дітей, ваших синів, братів, чоловіків, і щоб якнайшвидше закінчилася ця війна, щоби. Дійсно, ми могли отримати благодаті, необхідні нам, щоб вижити, тривати у вірі і дійти до, до святості. Хай Господь вас всіх благословить, винагородить, всім нам миру, до наступних зустрічей з Богом.